Мої вітання телеглядачам. На часі програма «Пряма мова», де ми говоримо про цікаве, важливе і актуальне. У Рівному останнім часом багато розмов ведеться про перейменування вулиць, яке відбувається у зв'язку з загальною декомунізацією в країні. Сьогодні гість у нашій студії людина, яка має безпосереднє відношення до вулиць, це Галина Данильчук, завідувач відділу Рівненського обласного краєзнавчого музею, краєзнавець, автор книги відомої і улюбленої в Рівному «Історія Рівного в долях його мешканців» Галина Данильчук. Доброго дня, пані Галино.
Доброго дня.
Як я вже сказала, тема нашої сьогоднішньої розмови буде пов'язана зі зміною назв вулиць. Власне, у квітні минулого року був прийнятий закон України про засудження комуністичного та націонал-соціалістичного тоталітарних режимів в Україні і заборону пропаганди їхньої символіки. І маємо ось таку картину, коли хотіли перейменувати одну кількість, потім кількість виросла. Що ми маємо на сьогодні?
Е, Ну, е, власне, я не є членом комісії робочої групи по перейменуванню, я краєзнавець, спостерігаю, цікавлюся, аналізую для себе. Зрештою, я громадянин і мешканка Рівного, і оцінюю так само із е, власного бачення цю ситуацію. Ну, закони треба виконувати, безумовно, всі. Але найактивніше у нас зараз виконується саме цей закон, впроваджується в життя, він став законом ніби номер один, всі про це говорять, різні думки можуть бути, можливо, це нас буде відволікати від інших якісь наших економічних проблем і так далі, вкинути свій такий потенційний ресурс емоційний туди. Але нам жити в цьому місті. Вулиця – це наша артерія, це наша домівка, правда? І це ім'я вулиці як ім'я людини. Правда, людина живе трошки менше термін часу, а вулиця впродовж століть, і більшість наших вулиць за час свого існування мали декілька разів змінювали це ім'я, і, і п'ять, шість і так далі. Так би хотілося зупинити цей процес, лише будувати, будувати нові вулиці і давати нові імена новим вулицям.
От, власне, українці, зокрема рівняни, вже пережили багато перейменувань, відколи Україна в дев'яносто першому році здобула свою незалежність. І вже була така тотальна хвиля змін назв, всі довго звикали, особливо люди старшого віку, ну, дітям було якось простіше, відповідно. Чи не призведе це до того, що нова влада буде знову перейменовувати її, постійно це буде таким...
Ви знаєте, я не можу сказати ні так, ні ні, тому що приклади є. Ось, скажімо, дивіться, це вже наше двадцять п'ять років незалежної України, і наша стара красива вулиця носить ім'я В'ячеслава Чорновола. Вона колись була Тополевою вулицею. В радянський час, сімнадцятого вересня, Коли з дев'яностих років вона знову стала Тополевою. Але коли стала потреба вшанувати ім'я прекрасної, чудової людини, патріота В'ячеслава Чорновола, вулицю знову перейменували. Я пам'ятаю, в радянський час теж до якихось визначних дат раптом перейменовували вулиць. Так з'явилася площа Героїв Сталінграда, там якісь ще тридцятиріччя перемоги або що. Тобто якась ювілейна дата і раптом там виникає десь в центрі таке завдання, і воно виконується. Тому я не знаю, чи не буде ще таких фактів вже в нашій історії. Хотілося б поставити крапку, виконати вже цей закон, звичайно. Є якась список великий. Там він регулювався менше-більше.
Ну, в списку багатенько вулиць маємо.
Зараз він понад тридцять вулиць. Спірно можна відноситись до кожної окремої взятої вулиці. Звичайно, є вулиці, які варто перейменувати.
Ну, ось, наприклад,
Сьогодні йшла по вулиці Олега Кошового. Властиво, то невелика вулиця, там декілька будинків. Ну, я думаю, що вона би змінить без особливих хворобливостей не буде. Не в мешканців тих чотирьох будинків, приватних будинків причому, щоб змінити цю назву. Так само вулиця Гайдара. Ну, ми ж знаємо, що Гайдар – це та частиночка ще радянської такої бойової машини, да, ідеологічної, яку можна вже відрізати.
частина радянської влади.
Ну,
Власне, ось вулицю Павла Бахарєва перейменують на Григорія Сковороди, Остапова на Пластову, Миколи Приходька на Олекси Новака, Ніколая Пухова на Олександра Музичка ще під питанням, Марфи Струтинської на Василя Червонія. Як ви ставитесь до таких постатей, що в Рівному з'являться вулиці Олександра Музичка, Василя Червонія, ну та інші?
Люди прожили життя, пішли з життя. Ну, як про мертвих говорять, або добре, або нічого. Я вибираю друге питання. Хай вирішує громада.
Дякую. Скажіть, в нас ще така тема. В Рівному ведеться багато розмов про перезаховання тіл і перенесення двох пам'ятників.
Ну, є у нас дві могили, які знаходяться, одна в парку Шевченка, це могила Олеко Дондича, як завжди вважалось, героя громадянської війни початку ХХ століття, події. Ось пам'ятник, який був встановлений, автор, до речі, пам'ятника Бізюк, був такий, він хороший скульптор, хороша робота, але вона була металева і голову якось були на металолом або що зняли, її замінили іншою, ось, але там поховання. І друге поховання відноситься до того ж періоду людини того ж періоду, це Михайла Богомолова, в сквері. До речі, про сквер. Сквер, всі кажуть сквер Богомолова, але наскільки мені відомо, офіційного документу, що він має таку назву, немає. Це так в народі говориться, тому що могила і пам'ятничок унікальний, танчик, на нього кажуть, маленький, да, це унікальна річ така скульптурна, вулична, так, тому що він бетонний і такий зроблений іграшковий той пам'ятник.
Цей маленький на пивзаводі у дворику.
Ніхто його не чіпав впродовж різних, він ще поставлений був до минулої війни. І є ж документальні фотографії, як німецькі окупанти, солдати німецькі на фоні танчика фотографувалися і десь відсилали своїм там на домівки.
Ну, це частина історії все-таки той танчик.
Ну, це і історії якоїсь, ви знаєте, ну це відноситься до таких цікавинок міста. Скажімо, знаєте, в нас колись було багато скульптур, ну, вчителька з книжкою, вони такі однотипні, чи там коричневі медведики, які стояли, якісь такі, це як окраса міста в якихось формах таких. Вони не є шедеврами, звичайно, архітектурними чи скульптури, але разом з тим нікому ніколи не заважав. Дуже багато фотографій є місцевих жителів із вулиці Коперніка чи Петра Могили, дитинство яких проходило там, а це був сквер, там мами гуляли з дітьми, і ці діти вилазили на той танчик, фотографувалися і зберігли ці фото.
А що планується на місці цих двох пам'ятників?
А я не думаю, що їх знесуть. Я чомусь, мені здається, і мешканці, і ось недавно ми говорили із депутатом міської ради Мар'яном Адамовичем Годою, який є директором пивзаводу Рівненського, він, наприклад, не бачить потреби в тому, що саме треба перепоховання робити, а це дуже складна процедура. Вулицю перейменувати значно легше, ніж викопати людину, останки і так далі. Навпаки, Мар'ян Адамович закликає мешканців винайти красиве, влучне ім'я, назву цьому скверу.
Будемо сподіватися, що в Рівному збережеться якомога більше пам'яток. Я згадала вашу розмову нещодавно про будинок на шістнадцяте липня, за який ви теж так активно боролися і відстоювали право на його збереження. А що це за будинок?
Ну, якщо говорити про будинок за числом вісімдесят сім, вулиця шістнадцятого липня, стара вулиця, Будинок, в якому донедавна був військкомат. Колись це була наша двадцять сім років художня школа рівненська, ще колись це був приватний, власне, красивий будинок, збудований в стилі модерн на початку двадцятого століття, і з ним пов'язана історія нашої української школи імені гетьмана Мазепи, тобто історія така цікава будинку. А сьогодні він належить суду, то ті будівельники, які взялися декілька років за його реконструкцію, мабуть, в лапках це треба називати, поруйнують його абсолютно. Це наша біль, і ті, хто любить місто, його старожитності, оті краплиночки, які зберіглися, звичайно, небайдуже до цього відносяться. Ну, але поки що лише, скажімо, ну, ефір, преса нам допомагає підтримати це болюче питання.
Але ж пишуть в інтернеті, що скільки можна зберігати це все старе, зруйноване. Є ж така категорія громадян.
Я, звичайно, скільки людей, стільки думок, але якщо би взяти в процентному відношенні, то така категорія невеличка. Мені, може, я грубо скажу, але то є зайди. Це люди, які не живуть тут, не люблять, не знають місто.
Воно їм не близьке.
Це від того, воно їм не болить. А ті, хто дійсно Рівне хоче бачити його історичним, цікавим, з його всіма моментами історії, які були, звичайно, за збереження історичної цінності, історичних вулиць, таких тих перлин архітектури так само.
Щодо вулиць, назви яких вулиць ви б особисто хотіли змінити?
Ну, я вже назвала, от, тож Матросова, хоча там теж залишки будинків, Гайдара вулиця. А ось,
А, наприклад, Маяковського збираються змінити на Якова Бичківського.
ну, по-перше, постать Якова Бичківського, на жаль, чому так кажуть, хто це? От тут, мабуть, не допрацювали за двадцять п'ять років, скажімо, і історики, і краєзнавці так само, тому що ми мали йому знати, що в Рівному працювала школа українська, це Мазепинка і українська гімназія, і заснував її саме Яків Бичківський, який потерпів від той же системи репресивної машини радянської.
Наші ідеологи України.
І що таке українська гімназія? Це не просто заклад навчальний, це кузня патріотів, бо практично всі, хто пройшов цю школу чи пласт потім, вони вливалися в ряди тих, хто боролися в підпіллі в роки війни. Багато з них стали дуже високоінтелектуальними людьми, інтелігентами. Тут ціла плеяда українських патріотів саме вийшли з української гімназії.
Кузня еліти.
Завдяки таким світочам вчителів, яким і був Яків Більчевський. Він вартий того, щоб його імене, ім'я було увічнене.
Ще одна хороша назва Ігоря Курчатова замінити на Віктора Трофімова.
Ну, наш спідвей – це наш спідвей. Ми багато зараз говоримо про якийсь бренд нашого міста, що знають наше місто. Один із наших таких сторінок, це ж наш, звичайно, колись це були мототрек називали, мотогон, мотогонки, які з п'ятдесятих років, да?
Візитівка Рівного, можна сказати.
І сьогоднішній наш спідвей, який розвивається, буде розвиватися. Ну і його, звичайно, чемпіони – це родина Трофімових.
Вони це заслужили, певно, що.
Да.
І, пані Галино, не можу не згадати заміну, пропоновану Олександра Матросова, як ви вже згадували, на Оршанської перемоги. Мені здається, достойна все-таки заміна.
Ну, скажімо так, вулиця така маленька, така незначна, що Оршанська перемога, про яку ми говоримо, про її п'ятсотріччя, пишемо художні полотна, маємо збирати щось.
Що для перемоги можна було б...
Ну, не знаю, я за, за якісь...
Ви б вибрали більшу вулицю, так?
І наскільки спілкувалась ось з людьми, дуже хотіли б всі бачити вулиці типу щаслива, весела, радісна, сонячна. Це така не заполітизована вулиця, яку, можливо...
Ну, а згідно статистики, в місті налічується сто тридцять дев'ять вулиць із дерево-фруктово-ягідного, родньо-кольорово-ландшафтно-професійно-святковими назвами та шістдесят п'ять адміністративно-географічних. Тобто майже сорок один відсоток вулиць мають назви, що нівелюють історичне обличчя міста і його регіональну специфіку. Хоча наша влада обіцяє, що буде у зв'язку з перейменуванням проводити активну просвітницьку роботу, пояснювати людям, що це за постаті, чому так перезвали. І,
Ну, я, я б сказала так, ось як побудований інститут перейменування, так? Верховна Рада прийняла закон, Інститут національної пам'яті взяв під свій контроль, створені комісії по найменуванню, перейменуванню міських об'єктів при міських радах, селищних і ну, районних, так?
і це ж ще кошти, кошти.
Це вони працюють. Працюють науковці, розробляють. А далі? А далі йде чисто технічна робота, тому що треба на цих вулицях повісити вивіски. Ось мені, наприклад, неприємно і болюче, що до сих пір так, висить вивіска вулиця Карла Маркса, перекреслено, написано вулиця Пересопницька.
От стосовно вивісок мало бути.
Ну, це, і це двадцять більше років велика вивіска висить на великому п'ятиповерховому будинку. Це говорить про нашу безкультур'я, Тому що покреслений зошит учень викидає. Йому він не потрібний, він хоче писати чисто, гарно і акуратно. Те ж саме вулиця Плеханова перекреслена директорії. І це дорога, яка веде до держадміністрації. Я не знаю, чи ті, хто сидять в держадміністрацію, ходять дорогою, чи тільки під'їжджають на своїх авто туди. От, але я там хожу, мені це не подобається. Мені не подобається, що на багатьох вулицях збережені вивіски, де російською мовою написані назви.
Наприклад, це які?
Наприклад, донедавна висіла на вулиці Шевченка улиця Шевченка, на вулиці Толстого улиця Толстого. І ще десятки таких можна знайти. Раз ми сказали А, ми можемо йти далі і виконувати цей до краю закон. Ми багато разів наголошували на те, що людина, яка приїхала в місто і прийшла шукати вулицю, вона повинна її легко знайти. Кожні будинки, які стоять на початку вулиці, повинні мати її назву чітко написану.
Можливо, навіть англійською мовою, крім української.
Ну, я думаю, достатньо нашої української, вона не гірша англійської мови, і повинна бути так, але вона повинна бути чіткою.
Ну, двомовна, якщо.
І ще, звичайно, анотаційна дошка. Вулиця носить ім'я. Коротко, логічно і зрозуміло, можливо, навіть з портретом. Тоді ми гарне цивілізоване місто. А так поки що ви йдете по вулиці і дуже довго не зрозумієте, на якій ви вулиці, власне, знаходитесь. Ем, ну, да, свідомі є такі українці, які не чекають, поки їм е, влада зробить цю заміну табличок, вони на свій розсуд е, свої.
Не кажучи вже про те, чому вона так називається.
Я їх фотографую, мені подобається. Зацяцьковані квітками, з орнаменти. Е, навіть один знайшла гарно зроблено, там написано «Рівне», е, тризуб і назва вулиці. <clears throat> Але вулиці мають, очевидно, мати стандарт. Це вона повинна витримати дощ, різну погоду, вона читається так, значить, це матеріальні затрати, витрати. Вони мають бути доведені до логічного завершення перейменування. Чи знову на півдорозі?
Я знаю, що ви ще піднімали питання неодноразово, так як ви вболіваєте за наше Рівне і за вулиці, зокрема, щоб деякі з них, з наших вуличок, зокрема стареньких, яких у нас лишилось, то один-два, зробити їх пішохідними. Як я це, як, яке ця тема має продовження, ми вже її минулого року зачіпали, чи щось змінилось з тих пір?
Е, ні, нічого не змінилося, жодної пішохідної немає. Е, є в нас вулиця Поштова, де зараз проводиться вже двічі, буде...
Як я пам'ятаю, мова йшла про поштову і шістнадцятого липня.
Ну, на шістнадцяте липня ми говорили із міським головою. Володимир Євгенович Пояснюю, мабуть, це є так. Там багато установ, які потребують, щоб туди під'їжджав транспорт. Ті ж центр діагностичний, чи відділ віз, це хворих людей підвозять і так далі. Тут є проблема, щоб зробити пішохідною. А ось вулиця Поштова, вона маленька, вона така тупикова вулиця, непрохідна.
Вулиця триста метрів.
Її б можна було зробити мистецькою кишенькою з усіма маленькими міні-фестивалями нашого міста. Про фестивалі йде мова так само, про культурний розвиток Рівного. Ну, ось є надія про таку вулицю.
І на завершення, я знаю, що ви започаткували в Рівному традицію свято вулиці проводити. Вже провели свято Поштової двічі, так, вулицю на Петра Могили на пивзаводі.
Петра Могили, так.
І в планах у вас навіть була ця сама шістнадцятого липня вулиця. Як ця тема розвивається?
Ну, я, я не, не, не говорю про те, що я започаткувала свято вулиці, його підтримую, допомагаю проводити. Мій проєкт – це виставка однієї вулиці, які ми робимо в музеї. Ось, і шістнадцятого липня вже була, було свято так само ми робили. Дуже гарно відбулося свято на Петра Могили Коперніка за підтримки Адама, Мар'яна Адамовича Годи, пивзаводу Рівненського. Вони, кожне це свято має мати свій формат.
Які ще вулиці хочете провести?
Ну, ну, тут треба з двох сторін, чи хочуть цього мешканці.
Драгоманова, наприклад.
Вони. Ну, ми, наприклад, плануємо, що це буде обов'язково щось таке більше схоже, як вернісаж на Драгоманова. Є таке. Мені подобається вулиця Толстого, яка колись називалась Крива, там є Рівненський ер де ге у корпус, де такий потенціал мистецький, що вони могли би цю, це свято зробити із навіть такою е, мистецькою ходою, як е, така мистецька підкова на цій вулиці. Вона дуже цікава вулиця.
Дякую вам за зустріч. Я думаю, що ми дочекаємось остаточних змін, нових назв. Ми про це будемо говорити в наших нових наступних радійних, зокрема, програмах і телевізійних. І свято вулиць буде продовжуватися не тільки раз в рік, але, можливо, вони стануть пішохідними і люди будуть більше звертати на них увагу. А з табличками, а з табличками я сподіваюся, що вам вдасться таки <laughs> достукатись і отримати результат.
Дякую. І в мене заклик до наших громадян бути небайдужими у всьому, в тому числі і перейменування і оформлення своїх вулиць. Бережімо наше, воно наше рідне.
Дякую вам. Глядачам нагадаю, у нашій студії була Галина Данильчук, завідувач відділу Рівненського обласного краєзнавчого музею, автор книги «Історія Рівного в долях його мешканців», відомий краєзнавець і просто цікава людина. І з вами була я, ваша ведуча Наталя Демидюк. Почуємось, побачимось, не перемикайте.